А от. Ну і, панове, ось приклад. На асемблері, щоб записати в стек, команди push. Панове, команди push – це команди. От процесор їх виконує. І от потрібно вказати, скажімо, число. А от ми хочемо push записати. От був у нас, а ні, був у нас ось тут останній запис. А ми записуємо, от перша команда push 3, оця. Оця, і вона от буде записувати ось у цю наступну комірку. Якщо ми викликаємо далі, тобто ми в програмному коді записуємо push 7, тоді вона буде ще в наступну. І от так от вона записує, як то кажуть, до нижніх, в напрямку до менших адрес. І от після запису push 10, от, панове, вказівник стеку буде вказувати на цю адресу, в яку було здійснено останній запис. І в цій комірці буде 10, ну, відповідно, в інших 3 і 7. Панове, а читання в зворотньому порядку. От, панове, перша ж команда push, ні, вибачаюсь, команда pop, а для неї треба вказати от, зі стеку куди. В даному випадку зі стеку в регістр EAX. І от, панове, читає. А звідкіля читає зі стеку? А з тої комірки, на яку зараз вказує ESP. Тобто, панове, так і виходить, що ми останнім записали 10, 10. Оця десяточка першою ж командою pop і буде считана. Считана. От в регістр EAX буде 10. Вказівник стеку пересунеться. Тепер він буде вказувати на цю комірку. І далі наступна команда pop вже буде щитуватися звідси, а вказівник пересунеться сюди. І коли от pop ще ECX в даному випадку остання, от остання, ця третя, то вказівник стеку повернеться у так би мовити, первісне положення. Тобто регістр ESP буде зберігати вже адресу ось цю. От, адресу ось цю. І так, панове, для того, щоб записати таке важливе правило. А стек як тимчасове таке сховище. І для того, щоб якось використала програма, вона може тимчасово туди записувати. І от скільки разів записала push, стільки разів от треба потім прочитати. І от і стек, вказівник стеку, повернеться в первісне положення. Тобто це буде вказувати немов би на таке очищення стеку. Насправді стек аж ніяк не очищується, бо оці значення 3, 7, 10, вони залишаються. А, скажімо так, очищення чи звільнення стеку, під цим розуміється тільки те, що вказівник стеку буде вказувати на оцю, ну, і це буде означати немов би такий первісний стан стеку, коли вказівник, коли, точніше кажучи, регістр ESP буде містити от первісне значення адреси. Оце, панове. Тобто кажуть, очищення стеку, ні. Це просто переприсвоювання регістру ESP от, первісну адресу, от, на яку він буде вказувати. А насправді не очищуються, не обнуляються ці комірки, там залишається те, що і раніше, але, скажімо, доступ до них вже зовсім не гарантований. Тобто такий от стек. А, панове, ну, десь хтось там вчив, мабуть, що таке поняття, як вершина стеку, верхівка стеку. Так от, верхівка стеку – це позиція, з якою от, до того записали, а з верхівки, скажімо, зчитується. От верхівка ось тут, в даний момент. Тобто, панове, це імітація от таким вектором, масивом байтів пам'яті. Це імітація, але з точки зору користувача, якщо він тільки push і pop використовує, то це стек. Панове, От така дивний запис з верхніх адрес. Спочатку зверху і донизу. Це ось таке дивна, така традиція. Така традиція от в процесорах Intel вона зроблена. І переповнення стеку, коли от вказівник досягає вже мінімально можливої, тобто нульової адреси. Ну, насправді переповнення вважається ще до того декілька байтів, така червона лінія існує. От. Але, панове, як це не дивно, зверху донизу. Можна було б і не так, до речі, виділити блок пам'яті і навпаки з нуля і до якоїсь максимальної адреси. Так теж нам можна було б імітувати стек. Але, ну, чомусь вирішило ось так. Ладно, панове, зрозуміло. Про стек зрозуміло, і ось на підтвердження цього, от як працюють push і pop. До речі, панове, от команда push, от тут стрілочка донизу, це означає, що після push вказівник зменшується. Тобто push, кожна команда push, вона записує все менше на все менше і менше адреси. І от, панове, в принципі, ніхто не заважає програмісту на асемблері от, не push використовувати, а ось таку замість от, еквівалентну послідовність команд. Тобто спочатку відняти від вказівника стеку від ESP 4, тобто це тоді він буде вказувати на сусідню нижчу комірку, а потім безпосередньо командою move записати все, що ми хочемо, ну, в даному прикладі з EAX. Так само, панове, команда pop. Команда pop, кожна команда pop піднімає вказівник стеку. Але от для ілюстрації можна було б от запрограмувати це те ж саме. Тобто спочатку прочитали з того, на що вказує ESP, а потім додали до ESP 4. От така ще от ілюстрація. Ще ілюстрація. Ніхто не заважає до стеку і, в принципі, безпосередньо звертатися шляхом от правильного вказування відповідних обов'язково адреси, тобто відносно ESP, і маніпулювати ESP теж треба дуже уважно. От. Ну і явно от за допомогою команд pop, ні, вибачте, замість pop явно за допомогою команд move. От. Тобто ось таке це для кращого розуміння, що насправді зі стеком коїться і що це воно таке.
От, панове, значить, ну це я вже все розказав. Навіть встиг вже і про 1 мегабайт розказати, значить, пам'ять догори дригом. Ну, ладно. Наступне, панове, тепер відкриваємо таку, значить, об'ємну тему знайомство з командами. Панове, команд у процесорів архітектури Intel, а у x86 дуже багато, декілька тисяч. Вони розділені на групи. Є, от, наприклад, команди загального такого призначення. Ну, загалом ми їх будемо використовувати. Оце наступний там x87, оці ми також будемо використовувати. Оці вже застаріли, а ці будемо використовувати і так далі. І багато системних, там інших. От, почитаєте можете в документації, там все докладно про них написано. От, до речі, ось там класифікуються, от які в яких процесорах почали впроваджувати і так далі. Значить, мабуть, ви ще в дисципліні архітектура комп'ютерів це вчите, але от команда move, ну, незважаючи на те, що ви вже успішно її в лабах, дехто навіть і другу надсилає, от, хоча, чесно скажу, я ще не зустрічав, хто повністю її зробив, бо там не наводять в звітах дезасембльований код і біти. Але ладно, move, зрозуміло, команда присвоювання. Кудись щось присвоюється з джерела. Зазвичай, панове, от синтаксис команд не тільки move, а ну, майже всіх команд, а може і всіх команд архітектури Intel на першому місці, якщо операнд призначення, він на першому місці, якщо він є. А джерело на другому місці. З іншого боку, деякі команди можуть не мати операнд призначення, ну тоді тільки джерело або щось. І от, панове, з джерела скопіювати от в призначення. Куди? І от приклади, панове, значить, це все зрозуміло, і навіть, по-моєму, в лабораторній оце все є, що воно от еквівалентно, ну, такої, ну, тривіальній команді А дорівнює Б. Команда move. Це копіювання, присвоювання. Хоча move – це moving, це переміщення, але насправді така назва не відображає те, що насправді вона робить. Вона не переміщує, не пересуває, а копіює. Копіює.
От, панове, ну ось от такий це вже і в лабах, це я вже і казав, тобто не буду повторювати. Не буду повторювати. Матеріал я цей надішлю, але і в лабі це, і всюди вже є. Не буду витрачати зайвий час. Це все просто. А ось, панове, представник приблизно такого ж самого копіювання, але хитре, панове. При деяких арифметичних операціях треба розмножувати старший от, лівий біт знаком. І оце от команда, вона копіює.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Вона копіює, та вже не ранок, вона копіює в даному випадку із AL 8-бітового в 16-бітовий, але 8 бітів вона копіює, а 8 старших вона розмножує знаковий біт. Тобто це для доповняльного коду, для від'ємних чисел, щоб можна було маніпулювати, розширювати якось розрядність деякою мірою. Ну, ось приклади, панове, ну, тут зрозуміло, як здається. Не буду на цьому забагато зосереджуватися. От, панове, дуже проста команда додавання. Панове, вона то проста, але треба враховувати, що тут всього два операнди – dest і src. Dest – це призначення, тобто куди, а що вона буде робити? А ця команда робить насправді вона робить dest дорівнює dest плюс src. Тобто ось таке. Тобто вона додає до dest якийсь src. От тут вона додає до регістру EAX тут 5, а тут 12. Тобто ось таке. Ну, або ви знаєте, от скорочено в мовах програмування багатьох можна от так записати, да, плюс дорівнює src. От. Оце еквівалент. Зрозуміло. Да? Проста команда, але треба враховувати особливості, що саме вказується у якості операндів, яка кількість бітів. Отут ми записали 254. Воно, в принципі, вміщується у 8 бітів, менше 256. От. Це таке число, таке собі число. От. 8 молодших, незважаючи, що ми в EAX записали, але тільки от 8 молодших, оці, якщо там були нулі, то тут от, Коротше кажучи, тут будуть нулі, а в AL молодших 8 бітів от 254. І потім, панове, ми ось викликаємо там чомусь ось так. ADD AL12. Тобто ми не замість того, щоб написати ADD EAX12, не було б тоді жодних проблем. Але тут приклад, що чомусь хтось захотів AL12 додати. І що ж тоді буде? Тоді буде, панове, не зовсім правильно. Бо додавання буде тільки до 8, розрядна сітка операції обмежується до 8 бітів регістром AL. І в результаті, панове, до 254 додати 12, це було б насправді скільки? 266. Але ми це 266 не отримуємо. Ми отримаємо ось такий результат, панове. Це не більше, не менше, а 10. І в результаті в регістрі EAX це 10. Панове, як це так? Хтось там хотів примудритися і додати 12, і в результаті, а результат 10. А як це так? А тому, що в даному випадку операція ADD обмежена розрядністю AL, і вона тільки в його межах і формує результат. Хоча вона бачить, що є переповнення розрядної сітки в даному випадку 8 бітів, і вона записує це переповнення у біт регістру flags, EFLAGS, одиничка. При бажанні ми можемо потім витягти цей біт, але якщо цього не робити, то результат тупо буде, як то кажуть, насправді неправильний. Неправильний. Ось таке, панове. Тобто треба для кожної операції враховувати, а які операнди ви вказуєте і обов'язково яка у них розрядність. Відповідно цьому і буде формуватися відповідно зрозумілий тоді результат. От, панове, команда ADC. Для третьої лаби я вже почав представляти, розіслав всім. Вона хитріша. Вона, незважаючи на те, що вона от так само два операнди, але вона вже додає три значення.
Вона додає ще біт переносу. Оцей самий carry flag з регістру EFLAGS. І, панове, це спеціально в архітектурі передбачені такі команди, щоб виконувати операції більше, ніж розрядності регістрів. За декілька прийомів. От, наприклад, на 32-бітових регістрах 64-бітове. Спочатку от записали молодші, молодші, панове, а потім старші, а потім, панове, ось молодші додаємо, а потім, панове, додаємо старші. Отак послідовно. І з врахуванням переносу. От, панове, ось фактично ось така красива картиночка, от як от пояснює, що там та звідси береться при виконанні таких от операцій. Далі, панове, команда sub. Дуже проста, дуже проста. Насправді вона от, аналогічна ADD, вона працює dest дорівнює dest відняти мінус SRC. Ну, або скорочено в мовах програмування, популярно, ось такий запис. Ну, от починаючи з мови C, такий синтаксис скорочений, потім і Java, і багатьох інших мовах. Це все пішло від C, така лаконічність. Ось, панове, в подібний спосіб такі ж нюанси щодо розрядності, яку вкажете, таку і буде, панове, такі особливості і будуть. І заодно, панове, є ще і команда SBB, щоби за допомогою от регістрів і команд розрядності ті, які є, процесор міг би виконувати операції набагато більшої розрядності. Ну, в даному випадку вдвічі більшої. Тобто на 32-бітовому процесорі 64-бітові додавати. Або, якщо тут не EAX і EBX, а, скажімо, RAX і RBX, RCX, RDX, то на 64-бітовому можна 120-бітові і так далі. Ну, а так теоретично, ну, безкінечної розрядності. Оце якщо ось з урахуванням переносу або займу, так подібно є і біт займу при виконанні віднімання, але він зветься займ, позичання, borrow англійською. Ладно, панове. А тепер, панове, від таких простих тривіальних арифметичних, хоча зовсім не тривіальних інколи, панове, до наступної групи дуже популярних, а і без них якось не можна.
Команди переходів. Панове, які там переходи, куди переходи? Ну, от, по-перше, вони всі, так би мовити, от найпростіша команда, от jump. Це дійсно переход, інколи називають безумовний перехід. Jump, панове, стрибок. Тобто це означає, що виконання програми стрибає кудись. Панове, а куди можна стрибати? Панове, стрибати особливо нема куди, бо все виконання програм відбувається в пам'яті, в оперативній пам'яті, панове. І стрибки відбуваються на інші комірки пам'яті. Панове, якщо от за умовчанням послідовно команди виконуються, от як записали на асемблері, так от рядки послідовно і виконуються. І в пам'яті вони зазвичай так на суміжних адресах розташовуються, в суміжних комірках пам'яті. А jump дозволяє перепригнути, перестрибнути на іншу комірку, панове, пам'яті. Незважаючи на те, що навіть програміст на асемблері от в якості операнду записує щось. Ну, от, наприклад, от, панове, приклад ось тут. Записано ім'я, назва мітки. Панове, і оце jump next означає, що насправді, панове, коли доходить процесор до виконання оцього, то він перестрибує, він переходить на виконання команди, яка от помічена міткою цією. Але, панове, відкрию таємницю. В процесорах процесор не знає про жодні якісь мітки. Це саме для програмістів, для програмісту людини ось такий синтаксис програмного коду з мітками. З мітками. Насправді, панове, компілятор та лінкер транслюють це в машинний код, у якому не мітки, а безпосередньо адреси комірок пам'яті. І оце jump next фактично це перехід по якійсь адресі, а по якій? По якій розташовується оця от інструкція далі. SOP, ECX, EAX. Тобто фактично перехід на цю інструкцію на комірку.
Панове, в сегменті коду записується в пам'яті коду, а сегмент для коду виділяється, і там записується весь програмний код в комірці пам'яті. І ось, панове, стрибки між комірками пам'яті. Подивитися на це можна в дизасемблері на машинному коді, що кудись насправді стрибає. Але часу поки що вже замало, тому я перейду до інших. Тобто, панове, ніхто не заважає, якщо повернутися, ось тут замість мітки вказувати в якості операнду безпосередньо адресу. Програміст на асемблері таке може. Але зручніше для людини оперувати не адресами. І, до речі, може ще і не дозволити перейти на ту адресу, панове, або в захищеному режимі не всі адреси доступні, панове. Ось така особливість, можете почитати, незважаючи на таку просту і зрозумілу команду, в документації написано досить багато сторінок. І там багато нюансів стосовно які адреси. От, зокрема, short, near, far. Ну, flat моделі всі вони far. Всі вони far. Тобто в межах сегменту 4 гігабайтів. Стрибки. І так далі. Ну, ладно, панове. Значить, команди умовних переходів. А що таке умовні переходи? Панове, мовою високого рівня це if. Панове, це if. If. І от, панове, от, наприклад, if, от equal, тобто if щось дорівнює. Ну, наприклад, if A дорівнює B. Панове, це еквівалентно ось такому от є equal. Тобто, панове, JCC. Вони всі починаються з буквочки J, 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 панове, J. А далі, в залежності від того, що ми хочемо від цієї команди, ми додаємо от ці condition CC, оці символи. І в даному випадку, якщо ми хочемо перевірити, дорівнює JE. От, панове, якщо не дорівнює, панове, якщо не дорівнює, от мовою високого рівня це теж можна записати, ну от, наприклад, Java C або C, от не дорівнює B, якщо А, то тоді, панове, на асемблері це еквівалента J not equal, JNE мнемоніка і так далі. Менше, панове, менше, if, скажімо, перевірка умови А менше Б. Це тоді мнемоніка less, less. І більш того, є варіанти JL less або навіть JB. Тут треба враховувати зі знаком чи без знаку. Ось, панове, ці мнемоніки. От, below менше або less. Less – це теж менше. Тобто варіанти в залежності для чисел зі знаком, без знаку. І ось, панове, дуже екзотичні є перевірка if. Ну, от в мовах високого рівня такого немає. А, наприклад, якщо є перенос, якщо є переповнення, ну от zero досить популярно, якщо щось дорівнює нулю. Навіть, панове, ось такі є. J, E, C, X, Z, от, наприклад, J, E, C, X, Z, екзотична така мнемоніка, вона перевіряє, чи дорівнює нулю регістр CX, ECX. Панове, я запрошую вас через хвилинку після перервочки перезавантажитися. Запрошую усіх. Зараз час вже витрачається наш. І так, панове, перезавантажуємося після перервочки, продовжимо, будь ласка.